Тим часом групу зрадників, які передавали ворогу координати столичних теплоелектростанцій, викрили у Києві за 5 тисяч гривень. Вони скидали ворогу чітке місце розташування теплостанцій та залізничних вузлів. Усе, аби допомогти ворогові зірвати опалювальний сезон у столиці. Служба безпеки України спрацювала на випередження, своєчасно викрила, встановила місце перебування та затримала зрадників.
За даними слідства, агентурну групу сформував кадровий співробітник управління ФСБ по Ростовській області після початку повномасштабного вторгнення. До її складу входило четверо жителів Києва. Для конспірації вони отримали оперативні псевдоніми, серед яких Вай, Шаман і Нарік. Встановлено, що до розвідувально-підривної діяльності вони намагались залучити мешканку Черкаської області. Зловмисники здійснювали фотофіксацію об'єктів, передаючи в РФ матеріали із позначками на електронних картах і детальним описом прилеглої території. Отримані відомості окупанти планували використати для здійснення серії ракетних ударів по Києву упродовж підготовки до опалювального сезону.